Лімасол – одне з найбільш динамічних міст Кіпру. Його називають прибережним мегаполісом, де відчувається ритм великого міста, і недарма його прозвали другою Кремнієвою долиною. Лімасол вже зараз – майбутня міжнародна бізнес-столиця, енергійне, бурхливе, футуристичне місто. Це єдине місто на Кіпрі, де горизонт вкритий хмарочосами. Тут проживає найбільша мультимовна громада на острові, що робить адаптацію особливо легкою. Нерухомість? У Лімасолі на неї особливий попит. Апартаменти лідирують, адже вілл тут менше, ніж у Пафосі. Але не чекайте бюджетних пропозицій. Лімасол – це місто з найдорожчою нерухомістю на всьому Кіпрі, і саме тут відбувається рекордна кількість угод. Лімасол – місто, яке керує ринком нерухомості. Найгустонаселеніше і так найдорожче місто на острові. За обсягами продажу нерухомості – безперечний лідер. Лише за перші 7 місяців 2024 року було продано 2401 об'єкт. Ласкаво просимо до Лімасолу, міста можливостей та успіху.